До нашої редакції надійшов лист глядачки. Вона розповіла нам свою історію, яка варта вашої уваги. З анонсу нічного каналу мені стала відома наступна тема програми – тема зрада. Це важка і болюча тема для багатьох. У мене є власна історія. З особистих причин я не хочу говорити її перед камерою, тому і вирішила написати вам листа. Сподіваюся, що мій досвід зможе комусь допомогти. Ми познайомились випадково. Мені не було ще й вісімнадцяти. Солідний чоловік на дорогому авто вразив нас з подругою, а на фоні звичних залицяльників він однозначно вигравав. Ми почали зустрічатися. Він став моїм першим чоловіком. Я зрозуміла, що по-справжньому закохалась, навіть незважаючи на суттєву різницю у віці. Своїм знайомим він представляв мене як найпрекраснішу і найкоханішу жінку у своєму житті. Всі думали, що я з ним через гроші, що ще може пов'язувати юну дівчину і старшого чоловіка. А я його просто кохала. Якось мені на очі потрапив його паспорт. Так я дізналася, що у нього є дружина. Це був шок. Він пояснив, що я не кохає і ніколи не кохав, а одружився на спір. А я єдина жінка, яку він по-справжньому кохає і ніколи не відпустить. Я неодноразово намагалась припинити стосунки, але марно. Він тримав мене то обіцянками, то погрозами, то просто морально давив. Місяць за місяцем непомітно пройшло п'ятнадцять років. За той час він став більш впливовим, багатшим і авторитетнішим. І у нього народилося двоє дітей. А у мене з'явились зморшки і сиве волосся. Мої подруги виховують діток і проводять щасливі вихідні і свята з родинами. А я ці вихідні і свята зненавиділа. Адже він, як порядний сім'янин, проводить їх з родиною. Я розумію, ви мене засудите, скажете, сама винна, нічого було до чужої родини лізти. Добре говорити, коли ти гордо звешся дружина, а не принизлива коханка. Я розумію, що сама зіпсувала собі життя, що він зраджує дружині зі мною. Хоча, коли він з дружиною, зрадженою почуваюся я. В чому я винна? В тому, що майже дитиною покохала чужого чоловіка, адже по своїй суті за п'ятнадцять років він сам собі виховав жінку. Він говорить, що я його єдина радість в житті, його свято. Така собі дівчинка-свято, як іграшка.
Мені соромно перед своїми батьками. Вони ростили мене, любили, берегли, виховували. Для чого? Хіба коли вони не спали ночами, коли я хворіла, вони думали, що їх донечка стане іграшкою для якогось дяді? Лише іграшка, що зветься дівчинка свято. Іграшка без власної долі. Так, без власної. Адже я лише частка його долі. І поки він живе власним, насиченим життям, я існую від зустрічі до зустрічі. Ось таку історію ми отримали. Ми сподіваємось, що у цієї жінки все буде добре. А ми нагадуємо, що ми вас чуємо, ми з вами, ми працюємо для вас.